Мао тепер працює у Макдональдсі, але перед цим вони зробили документи, створили рахунок у банку і знайшли орендоване житло. Одного дня у дощовий день він віддав свою парасольку невідомій дівчині. А ввечері дізнаємось, що ця дівчина є його ворогом з того світу, героїня Емілі. Героїня Емілі пішла слідом через портал, щоб вбити сатану. Але в цьому світі вона також втратила сили. Її людське ім'я Юса Еммі. Вона працює у центрі підтримки споживачів. У цей світ вона також мала потрапити з напарником, але портал зачинився до того, як він зайшов. Сатана розповідає, що тепер у його планах захопити не тільки світ, у якому вони жили, але й цей, що наразі є досить нереалістичним. Тому Емілі думає, що у нього є таємний план, і починає за ним слідкувати. Але окрім звичайних будніх днів нічого не трапляється. Тому Емі просить про серйозну розмову. Про те, що якщо Мао залишиться у цьому світі, то Емілі його не вбиватиме. І тут на них нападає снайпер з магічними кулями. Вони від нього втекли. Емі губить свій гаманець і просить переночувати у їх будинку. Вони розповідають Аусіелю про стрілянину. До речі, вночі Чіка, це колега з роботи Мао, пише йому про сильний землетрус, який повторюється вже декілька разів.